Дітки, сьогодні я вам розповім про декоративне плетіння серветка. От серветок завжди затишок і краса в домі. Серветки бувають різні. В'язання – це виготовлення трикотажного полотна або готових виробів з безперервних ниток, вигинами їх петель, які переплітаються між собою. Які ж види в'язання? Є ручне в'язання, є машинне. В'яжуть гачком, спицями і машиною. Гачок – це інструмент, який складається з ручки, стержня та голівки з борідкою. Види гачків: сталеві, дерев'яні і пластмасові. Будова петлі. Погляньте на ілюстрацію. Матеріали, які потрібні для в'язання: нитки вовняні, бавовняні, льняні, шовкові і синтетичні. А це ажурні серветки, в'язані з гачком. В'язання серветок – це майстерність, володіння гачком, це краса, тонкість роботи. При цьому всі вироби дуже легкі. Серветки чудово доповнюють будь-який інтер'єр, роблять його таким домашнім. При в'язанні серветок гачком дуже часто застосовують метод використання мотивів. Мотиви бувають квадратні, круглі, трикутні, бувають і більш складні, багатогранники, наприклад, шестикутні, але їх застосовують дуже рідко. Народно-декоративно-ужиткове мистецтво створене людьми, народом, слугує прикрасою, застосовується у житті. Вироби в'язані гачком, погляньте, які бувають. Бажаю всім успіху!